А ось іще наша головна квіточка. На сонечку гріється, йому так тепленько. Гріша, Гріша. Кс-кс-кс. Красунчик наш. Ой, красунчик такий. Я на нього кажу пан Коцький. Гріша. Кс-кс-кс-кс. Та каже, отстань від мене, я тут на сонці вигріваюсь. Отримую вітамін Д. Так, хлопці мені привезли водичку, вже поїхали. Ми замовляємо очищену воду, Бонбуасон фірма. От, оце, значить, дві фляги по 19 літрів, 220 гривень. Отак от. Привезли, зараз треба занести. Сьогодні у нас така сонячна погода, як і вчора була, але потроху все розтає. Так, тепер треба воду занести. Отримала водичку. Ой, клас. Насолоджуюсь своїм сонечком. Красота. Всім привіт, всім бажаю гарного дня. Хоча у нас зараз ранок, і мій кожен ранок починається з граноли. Ви знаєте, я не так давно її замовила, і я дуже задоволена. По-перше, це дуже корисно, по-друге, це дуже смачно. Тут, значить, зерна і сублімовані фрукти. Але є ще такі добавки, як шоколад, згущене молоко, карамель, різні ягоди, різні фрукти. Коротше кажучи, це дуже смачно. От, я якось робила огляд на цю гранолу в інстаграмі. Напевно, я це відео, цей шматочок відео вставлю сюди на ютубчик, подивитись. От, це дуже смачно. Так, все, я буду снідати.
Бо я вже не можу. Ну так дуже смачно. Дівчата, прийшла мені посилочка. Посилочка дуже корисна, особлива користь її зранку, тому що це посилочка смачна, це гранола. Відкривати плавно, щоб не втратити голову від задоволення. Скажу вам чесно, я вже її відкривала, тому що я тільки прийшла додому, як мені по вайберу, по відеозв'язку зателефонувала сестра і каже: відкривай, я хочу подивитись. Ну що ж, відкрила, показала їй, а тепер показую вам. Таку дали. Твій внутрішній світ прекрасний, але тільки після добрячого келиха вина. Отак от, дівчатка, потрібно випити келих винця. Так, прийшла мені гранола. Дуже корисна, дуже смачна. Я вже навіть спробувала, бачите, відкрите. Дуже смачна, тут сублімовані фрукти, горішки, взагалі дуже багато корисного в цій гранолі. От. Тому я вам кину ссылочку, якщо хочете, замовляйте. Є вони в інстаграмі, от, але якщо замовляти в інстаграмі, предоплату треба платити 100 гривень. А я замовляла, я загуглила і замовляла, значить, в інтернеті без предоплати, тобто накладним платежем. От. Так що можна обрати два варіанти, як і в інстаграмі, так і на сайті. Все. Смакуйте, а я буду цим смакувати. Зранку з молочком. Гляньте, сублімована полуниця, сублімований банан і різні-різні ягоди, горішки. Це дуже корисно. Я думаю, що дуже смачно. Я знову відкрию. Навіть написано, що навіть можна їсти суху, але краще зранку залити молоком, і вона дуже калорійна, правда, дівчатки. Але і корисна. Хочу себе привчити, дівчатка, їсти зранку корисну їжу. Собі замовила згущене молоко, тут ячмінні пластівці, вівсяні і пшеничні. Тут сублімовані фрукти та ягоди, от, мед, драже шоколаду і дуже-дуже багато чого корисного. І замовила собі ось такий ловері, взяла маленьку, також банан сублімований, родзинки, також шоколад. Ну, зараз почитаємо. Пластівці вівсяні, пластівці пшеничні, ячмінні, полуниця, значить, глазур біла кондитерська, родзинка, банан сушений, кешю, мед натуральний, а тут, ой, тут також мед є. І глюкозно-фруктовий сироп, олія кокосова і сіль. Хоч на вулиці ще й зима, але я зараз буду робити таку роботу, як доставати землю, заносити в хату, нагрівати та сіяти насіння.
Сьогодні 19 лютого. Так, ну що ж, внесла я вже ґрунт в дім. Ще вам хочу сказати, ми його купили десь 2 неділі назад, то він стояв в сарайчику, то аж камінюкою такою, знаєте, зробився. Ну, замерз, одним словом. Так, перший раз взяли такий ґрунт, називається розсада з додаванням кокосового волокна, ґрунтосуміш. Раніше брали ґрунт, але не такий. З кокосового волокна перший раз взяли, не знаю. Кажуть, що це, ну, гарна ґрунтосуміш. Побачимо. Посіємо, побачимо. Тут ось ще пишуть, що не містить насіння бур'янів та збудників захворювань. От. Так що хай трошки воно, чи він, ґрунт розтане, і будемо вже сіяти насіння. Насіння перцю можна сіяти з 20 січня і до кінця лютого. Ми ще не сіяли, ну і в нас <laughs> ще до кінця лютого є час. Так, а от насіння помідорів на розсаду можна сіяти, починати уже з 24 лютого. 24, 25, 26 лютого. І в березні можна також сіяти з 1 по 3 і з 24 по 31 березня. От, ну це на розсаду. Зараз, до речі, покажу насіння. Це, знаєте, починається отой наш улюблений сезон, який називається Дім, сад, город. <laughs> Починається земля, розсада, ну і все таке інше. Вже хочеться поритись в земельки, хочеться вже щось саджати, щось робити. Коротше, люблю я цей сезон. Так, дістала я насіння, там я сказала насіння помідорів, чи помідор, чи помідорів. Головне, щоб ви мене зрозуміли. Помідор чи помідорів, коротше кажучи, неважливо. Так, а я це дивлюся, мама принесла яйце. Каже, куриця яйце знесла. Говорю, навірно, кажу, наші кури за зиму стали голубами, раз такі почали вже яйця носити. Зовсім маленьке. О, як голубине яйце. Так, ладно. Достаю семена. Зараз. Так, дівчата, хлопці, жінки, чоловіки. Якщо комусь ця тема не цікава, будь ласка, вимикаємо, пролистуємо, йдемо далі, дивимося інші відео. Коротше, зараз трошки покажу те, що ми придбали, те, що ми вже купили. І томат хонікет якийсь чи хонікей. Значить, це червоні помідори. Кажуть, дуже смачні. Каста також помідорчики. Так, це в мамулі перець свій домашній, написано, зібрала вона з 2018 року. Тут у неї, значить, огурчики.
Це щось кабачок, напевно, купляла чи що. Коротше, це вона брала поштучно, зрозуміли? От. І далі вам показую вже такі ось. Ага, це кукурудза. Все, 15 штучок в пакетику. Мама вже відкривала, дивилася. Так. Що у нас з приводу томатів? Значить, дуже казали, що дуже смачні помідори, називаються помаранчева полуниця. Бачите? От, отакі помідорчики ми взяли. Потім взяли хурма. О, так от свічує, так погано видно. Як його. А, отак. О, краще отак от. Так, хурму взяли. Навіть декілька взяли. Потім мамуля взяла мікадо. Ось такі, бачите, мікадо взяла. От. Потім отакі томати взяла. Медова крапля взяла, казала моя сестра, десь їла медову краплю, казала, ну дуже смачні помідорчики. Тому ми також взяли медову краплю. Так, це у нас лампа Аладдіна. Це нам дали в подарунок. Ми замовляли «Моя дача». От, сайт називається «Моя дача». Ми замовляли там помідори. Нам подарунок дали оце лампу Аладдіна. Так, потім ще раз медова крапля. Так, світ падає так негарно. Так, томат такий. Потім бобкат. Раз. Ага, два. Потім забава. Ось такий. Це забава, до речі, ми їли. Наша сусідка, значить, нас пригощала, то дуже смачні помідорчики. От. І що ще тут ми купили? Так, і огурчики ми купили. Кураж. Дуже хвалили кураж. От. Криспіна. Далі у нас ось такі огурчики. Світло світить, дуже погано видно. Ось такі огурчики Мірабел F1. Так, і взяли, перший раз взяли на розсаду висаджувати чері. Чері ніколи не саджали. Взяли перший раз. Називається спрут. Так. Ну, все. Поки що все. Це нам зелень в подарунок дала дача. Так, що ще? А потім мама мене затягнула, значить, в семінний магазинчик. Каже: «Іра, там у них скільки квітів, там страшне скільки квітів. Давай підеш». Я кажу: «Та, мам, я не хочу заморачуватися, я то куплю розсаду, висадю та й все». А от, ні, тут пошли подивишся. Ну і що, ви думаєте, зараз покажу. Продовжую показувати. У нас мама по овочах, вона саджає овочі, а Іруся саджає квіти.
От так. Зараз розкладу та покажу, що Іра набрала. Ну що ж, я взяла два сорти нічної фіалки, вечірній аромат і цариця ночі. Потім я взяла цей раз, значить, гвоздичку, махрова суміш. От, завжди купляла вже квіточками, але цей раз хочу сама висадити, коротше кажучи. От. Потім отакі ось квіти взяла петунні. От, це, як він називається? Львиний зев. От. Ну, погано світло так падає, що. Так, ротики називаються. Мама на них завжди каже ротики. Ну, або ж, ну, бачите, львиний. Левовий зев. О, це на російській мові львиний зев буде. Так, і отаку ще взяла гвоздичку. Так, зловила світло. І ось таку ще взяла жовту гвоздику. От, і ці квіти мені прийшли в подаруночок. Також від моєї дачі. Але це ще, дівчата, не все. Ще тільки все починається. Я ще не один раз завітаю цей сім'яний магазин. От, так що будемо саджати, будемо наводити красоту в дворі. Отакі у нас покупочки. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що, чесно кажучи, мені дуже подобаються квіти. Я люблю висаджувати квіти в горщики, в землю, але останнім часом мені хочеться просто постелити газонну травичку рулонами оцими, посадити, значить, якомога більше зелені, самшити, кипариси, яливець, не знаю, там багато всього-всього різного зеленого. Просто хочеться такий мінімалізм зробити там, щоб тільки квітли троянди. От, ну і, звісно, щоб в горщиках там були хризантеми і різні-різні квіти, але тільки в горщиках. Але щоб вся-вся-вся полянка, оця, що перед будинком, щоб була вся зелена. Туї висадити, щоб було гарно-гарно. Але ж, як подивишся на ці ціни, <laughs> ну нічого, знаєте, мрії повинні здійснюватись. Рано чи пізно я хочу зробити красоту в дворі, отаку от, щоб двір був зелений-зелений. Так що рано чи пізно, але я це зроблю.
No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me.
Shining on speeds of mine, my soul was weakening. I found you. My words now.
Дівчата, це печінковий паштет. Як його робити? Та звичайно, це робиться з куриної печінки. Значить, мам, розповідай, бо це ж по-любому дівчата будуть питати рецепт.
А що?
Ти жариш курину печонку разом з цибулькою, з морковкою.
Да.
Прожарюєш хорошо, так?
Да.
А далі що ти робиш?
Присолила, чуть-чуть сахарка добавила, печенку. І все, вона вихолонула. Потім на м'ясорубку все це перемолола, і цибулю, морковку, все вместе. В чому, ну, жарилось, кроме жира. Жир я той не ложила, що. І все, а потім вона вихолонула, перемолола і додаю туди два плавлених сирка. І все. На терку потерла сирки, перемішала і все. І паштет готовий.
І виходить така смакота. До чаю, до кави, зранку чи в обід. Так, ну що ж, у нас зараз з мамою буде смачне поїдання печінкового паштету та чаювання. У мене, бачите, чашечка з Буковелю, з Гуцуленду. От. А вам кажу до зустрічі на моєму каналі. Бувайте, пока-пока.
А я хочу кави.
О, мамуля хоче кави, бачите. Кому що, кому чай, кому кава. Все, бувайте.
All my old dreams. Let's give the past where it belongs.